Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас чудове, надзвичайно, я би сказала, бомбезне таке повидло. Просто готується, заложили собі у духовку і повидло вам готове. О, кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Так, у нас ось назбирали ми слив і таких малин. З цього буду робити поки у духовці таке повидло. Зараз я буду робити частинами у такі свої оці жаровни, оці пательни. Отако частинами буду, бо я буду робити у духовці. Сливи я помила і тепер будемо їх отак розрізати і вибирати кісточки. І будемо, можна половинки, я буду на четвертинки. Отак розрізати і буду набирати повну ось усю сковорідку. Тут у мене є 3 кіля отаких уже чищених отаких сливок. Ви можете все, наприклад, не робити, розрізати на то, але я хотіла би, в мене більше просто увійшлося, і я за того так порізала. Тепер от що ми робимо? Беремо цю жаровню, оцю сковорідку і кладемо у бляшку. У бляшку від духовки або що-небудь. І ставимо у духовку при температурі 200 градусів. Тепер нічого не додаємо, тільки отак, як є, ні води, ні нічого, просто отак, як є, кладемо в духовку на півгодини при 200 градусах на саму нижню поличку у духовці. Ось так у духовці на саму нижню туту решітку, на саму нижню поличку кладемо і включаємо 200 градусів, і так буде смажити будемо півгодини. Дивіться, як гарно кипить наші сливки, киплять. Їх треба так, аби вони розварилися. Це вже пройшла година. Година пройшла. О, бо то, якщо би було півтора кіля, за півтора кіля сливок вариться півгодини. А це вже у мене тут 3 кіля, і я варю більше. Так, аби гості повністю розварили сливки. Найще, певне, я дам ще з 15 хвилин. Найще сі варить, аби добре сі розварили. Ось пройшло вже година і 15 хвилин з моменту того, як ми заложили У духовку. Вже повністю розварилися то те сливки. А ви дивіться по своїх сливках, кільки тримати, тому що у кожного сливка може бути дозріліша, може бути така. І можна тепер зразу давати цукор, але я буду пробивати блендером. Я хочу, аби в мене було однорідніше таке, і я буду пробивати блендером зараз. Це все. Ми пробили блендером і тепер на кілю сливок, щоб вже були готові, ми даємо 300 грам цукру. У мене тут кілограм я даю. То треба 900, але я даю кілограм. Уже най буде кілограм. То може і бути і 900 грам. 300 грам дається на кіло сливок. І буде добре. І тепер варимо, ще обратно кладемо в духовку і варимо ще 30-40 хвилин. Будемо дивитися по густоті, який ви собі хочете. Це може взагалі, отак повидло може варити і без цукру. Взагалі не давати цукру з таким способом. Але я даю трошечки, то небагато, то буде не дуже таке солодке, 300 грам на кілю. Дивіться, коли вже зібралося геть до середини отака піна вже у сковорідці, то повидло готове мені. Мені я більше не буду. І ось тепер ми розливаємо по слоїках. Я лишку запхала сюди, аби вона так і була і простерилізована. От банки обов'язково треба стерилізувати. І ми тепер беремо оце повидло, дивіться, яке воно гарне. І беремо отако, наливаємо у слоїки, розливаємо. Ви як хочете густіше, можете ще більше собі проварити. От. Але я думаю, що не потрібно. Розливаємо по слоїках. Тепер ось що робимо. Аби нам добре стояло повидло, і ми кладемо отако у оцю бляшку і на бляшку обратно кладемо в духовку. О, аби зробилася така зверху шкірочка, така аби була. От, у мене вийшло 5 банок. О, не закручуємо ні нічого. От, то, просто отак зараз. Духовка у нас не виключена, поки ми розливали. І ми кладемо, аби Шкірочка сі зробила десь так на 30-40 хвилин. Знову й кладемо у духовку разом з цю бляшку. Духовку ми вже тепер ми духовку виключаємо. От. Бо то так можна робити, повидло би добре стояло вам. Бо навіть і без цукру воно буде отак, зробиться шкірка, і воно не буде вам ні плісніти, ні нічого, все буде дуже файно стояти. Кладемо в духовку. Ось дивіться, яке чудове виходить повидло. Дивіться, воно не розтікається. Дивіться, яке гарне. От, не, дивіться, ні мити не треба ту миску, ні нічого. Все таке дуже, і колір такий має, і смак має дуже делікатний. Ви як хочете, ви можете собі більше цукру дати. Це вже від вас залежить, який смак ви хочете. Але я думаю, що не треба, що дуже, дуже. Це, мені здається, що цей спосіб, він найкращий. Вам ні бризкати не буде це повидло, ні нічого. Заложили, протримали 30-40 хвилин, ну годину у духовці, бо то залежить від кількості ви собі кладете. Основне таку візьмете жаровню, аби воно не приставало. Ну, з товстим дном таку. Або як я маю отаку собі сковорідку. А я буду далі, дивіться, яке гарне. О, повидло. А я буду далі, зараз знову і буду другу партію робити. Так само, от, цього повидла. Ще одну порцію зроблю. Ось дивіться, яка зробилася зверху шкірочка, що постояло в духовці. Ще 40 хвилин я тримала. Мож тримати і до просто духовка, аби аж до вихолодження духовки. Воно аби сі зробила така шкірка, закривай на ото. І тепер закриваємо кришками. Просто закриваємо кришками отако і все. Отут, дивіться, яке, отут каплі не розходяться. Я капнула. І отут во, завтра я вже вам покажу ще яке буде, бо то ще так само тут добре не застило. Але воно дуже гарне, най застиває. Ось це вже в мене друга порція. Я вже другу порцію зробила. Тут тримала трошки більше у духовці. Там я тримала годину 15 хвилин, а тут тримала ще на півгодини більше, бо аби було, бо то соковитіші якісь дуже сливки. Ось такої, з 3 кілограм слив вийшло у мене 5 банок.
Отакого чудового, дивіться, яке повидло. Яке чудове, яке густе, яке гарне повидло. Дивіться, яке повидло. Мало цукру. І мені здається, що це найкращий рецепт. Повидло таке має натуральний сливок, такий колір має натуральний, такий дуже, дуже, дуже ніжне, таке гарне. Ну, дуже повидло таке на смак. Ви можете собі дати від 300 до 500 грам цукру, стільки бажаєте цукру. Це тут таке до смаку. Я другу партію роблю, що даю 500 грам, даю цукру трошки більше. Але то й все добре, що не треба кільки тут мало, може взагалі без цукру, цим способом може робити і без цукру. От, то. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось таке. Ось таке чудове, ось таке, дивіться, яке. Дивіться, яке повидло. До блінчиків, до пиріжків, до всього може, до пляцок перемащувати повидло. Пальчики навіть може робити з ним. У мене є рецепт пальчиків тут, може робити з ним. До всього. Вафлі перемащувати, що-небудь. І буде дуже-дуже буде смачно. Так що готуйте.